Дім, давай поїдемо на те місце, там, де ми тоді були. Там такий гарний краєвид, я собі щось хочу там познімати.
Я туди точно їхати не буду. Ти бачила, яка там дорога, Аня? Там взагалі неможливо їхати, там просто іменно отак.
Та що ти собі придумав? Там нормальна дорога, ну поїхали, будь ласка.
Точно нормальна дорога?
Точно.
Руна полонина, руна полонина, дуріня біля віно бояні.
Я завжди хотіла сидіти на шиї чоловіка.
Взяла, борщ накидала, м'ясо з'їла і все.
Речі, виявляється, що в дівчат є осіння куртка і, увага, весняна. У мене знайома каже, я не маю осінньої куртки. Я кажу, ну а весною ти в чому ходила? Вона каже, в весняній. Дивись, якщо чисто на секундочку уявити, ну, представити собі з області фантастики, що ти вдінеш весняну куртку восени, то що станеться? Вона дивиться і каже, ну ясно, чого в тебе нема дівчини.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач.
Так, кілька разів, ну, всерйоз вони готували певні операції. Дуже всерйоз, ретельно планували, підготовчі заходи проводили.
Оце біжу я, значить, з газової служби, вигнали мене звідти. Ви спитаєте, чого? Я прийшов до них, сів на крісло, як перданув, вони очі вилупили. А я кажу, а за доставку газу хто буде платити?
10, 9, 10, да. 9 чи 10? 10! 10! Да! Да! Да!
І я сам з сім'ї вчителів. У мене всі вчителі вдома. У мене мама вчителька, тато вчитель, бабця вчитель, навіть пес вчитель, бо в нього кличка декан. І тільки дідо шофер. Шарите отой клондайк гумору. Кладязь для приколів. В силу того, що мої батьки часто були на роботі, то якраз дід мене нянчив і виховував. Тому перше слово, яке я сказав, було мама, друге слово, яке я сказав, було тато, а третє слово, яке я сказав, було сюка.
Бо мій дід матюкався постійно і завжди. Абсолютно. Чоловік лягав спати з фразою «Ой, блядь». І зранку прокидався з фразою «Ой, блядь». Там чоловік міг сформулювати речення так, щоб з нормальних слів міг бути тільки займенник «ти». Все. Там.
И тут я чувствую, чаек начинает действовать.
Раз, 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 хуя, хуя, тут все.
Вже все на місці жду тебе, що ти там де по житті? Можна поакуратніше, пожалуйста.
Дорогенька моя, ти спочатку двох роди, а потім ти м'явкай. Ти хто вообще така, малолетка? Ти що по себе тут возомнила? Пішла додому. Поки я тебе не хватнула, я щас поліцію викличу, ти мене поняла? Я не виводь, ти мене поняла, мене чоловік роботи, ти знаєш, де в міліції, я тебе засужу. Ще буде якась малолетка в тут команду. Ти роди, 9 місяців під серцем винесе, потім командуй тут. Що з дороги?
Порожні рюкзаки і йдемо сюди.
А це?
Стасік.
У нього своє уподобання.
То тобі в укритті більше подобається чи на уроках?
Дома.
Хто вас б'є?
Заберіть!
Сидіть потому що.
Заберіть мене, пожалуйста. Пацани, заберіть мене.
Куди вас забрати?
Я вас прошу, пацани, заберіть мене.
На воспитання дружині лишаємо. Вас... А ви що, не хочете з дружиною лишати?
Ні! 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 Ні!
А що?
Заберіть!
А що не хочете?
Уб'є вона мене, сука, уб'є.
Сереж, не той то номер був.
Та я знаю, зараз буде ребра поломані, все, блядь.
А ви що, його б'єте?
А де ж це борзота ділася?
Черепок перебитий, все.
Я вже взагалі ще ні одного гриба не знайшов. Матвійко, ти щось знайшов?
Так.
А ну покажи. Покажи.
Покажу.
Йой-йой, бляха, ти що?
Так.
Йой-йой. <laughs> Ти що, зафотався чи що?
Але я маленька гнида. Мені можна.
Що я? Що я?
А що у вас тут прийомка?
Да.
А мене за сина можете прийняти? А у вас свіже м'ясо?
А що ви хотіли?
Я хотів не свіже м'ясо, є у вас?
Нема нас такого.
Не свіжого нема, да?
Ні.
Ага. А є м'ясо динозавра?
Ні, нема.
Та блін, на що у вас нічого нема?
Кончилось.
Добрий день.
Добрий.
А у вас там жук лазить, передайте по рації, що тут бандити.
Що таке?
Жук лазив, надо тут быстро його.
Який жук?
По рації, такий маленький, лізе і все.
І куди він лізе?
Та кудись туди, ти щось вкрасти хочеш, мабуть. А ви дізель продаєте? Кого? Дізель. Дізель бачу. Ага. А, це піца, я вибачаюсь. Червона шапочка, це ж ви.
Чого я червона шапочка?
Ви червона шапочка, я бачив вас в мультику.
А, може так, мультику.
Дякую вам за такий прекрасний мультик.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Що я хочу вам сказати? Так по-жирному паркують машини, тільки хто, правильно, кумі, гляньте на цей виворот. За таку людину сразу же всі упрягаються. Це що, правильно, чули цю марочку? Це Тойота, бляха-муха. Так що, якщо в кого такі колеса, такий виворот жирний, знайте, за цю людину всі упрягаються. Тойоти не ламають.
Я не пойняв, ви що, гладили інших котів?
Ні, ти що?
Ах, ви ж прошмандовки невірні! Я що для вас який жарт? А ну йди сюди.
Я все можу пояснити.
Курва! Hasta la vista! Я не на помийці себе знайшов.
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружить.
Добрий день, а якого року машинка? 2011. А пробіг не скручений? Пробіг не скручено гарантовано. А що там є ще в машинці? Як тебе звати? Толік. Дивись, Толік. Машинка на титанах.
Кліма, серворуль, подогрів сідушок. Коротше, все є, щоб тако їздити. А по сервісу щось там, ну і ТОшка. Сів і поїхав.
Я не розумію, як люди стають успішними, реально. Я от недавно задався таким питанням, як люди стають успішними. Мені недавно дали таку пораду, кажуть, от роби, що тобі подобається, і рано чи пізно це вистрелить. Я просто люблю спать. Ну і навіть якщо це вистрелить, я це просплю.